Це спецпроект сто три «Екстрена медична допомога». Якщо запитати будь-якого медика швидкої, який коли-небудь проводив реанімаційні заходи, чи пам'ятає він перший свій такий досвід, то більшість точно скаже так. І зараз у програмі вони розкажуть, що думають, коли бачать, що помирає людина, які реанімації їм даються найважче і які емоції в них після того, як під їхніми руками забивається людське серце.
Це нелегкий труд, і... але воно того варте, коли є вже як, як досягнуто успіху якогось, коли ти е, когось врятуєш, це дуже класне відчуття.
Ми тоді нічого не думаємо, ми тоді працюємо по протоколу. От коли такі важкі випадки, лікар то тільки думає про здоров'я пацієнта, інших думок нема. Що ще можна в тій ситуації зробити? Тобто все стоїть питання спасти життя. Все.
Був дуже важкий виклик в нас. Я вже не пам'ятаю, це, напевно, чотири роки тому. Це нам дали виклик, чотири рочки. На дитину, на дівчинку впав телевізор. Це зимна вода була чи рудно. Але ми приїхали, там смерть вже була, нас зустріли, кинули нам туди ще дитину в машину. Ми намагалися щось зробити, але вже бачили, що це, ну, що це, що це час пройшов і... Але ми ще намагалися щось зробити, і кололи адреналін, качали дитину, але це вже все. Це я пам'ятаю просто цей день, якби було вчора.
В пам'яті, напевно, відкладаються реанімації, ну, успішні, звичайно, і якісь такі от дитячі, знаєте, що воно таке може дуже були. Хотіли зробити все, ну, зробили все по максимуму, але, на жаль, була реанімація неефективна.
Першу пам'ятаю, то якраз було з нашим е, теперішнім завідуючим підстанції Ігорем Дмитровичем, колись він був лікарем виїзної бригади. Е, на жаль, це була безуспішна реанімація, хвора була ракова, кахектична, але десь близько двох годин ми її реанімували, бо заводили серце, вже збиралися їхати в лікарню, але в останній момент вона померла, коли ми вже хотіли брати її в машину, і вже тоді. Ну, але ми намагалися, зробили, знаєте, то коли ти приїхав і робиш все, що в твоїх силах, ти собі вже далі не береш то до голови, що Ти міг чогось не зробити, бо ти зробив все, що в твоїх силах, що від тебе залежить, як, а там далі як Бог вже керує.
Бувають ситуації, коли не все залежить від наших медиків. Через це й трапляються неуспішні реанімації. Але є й такі моменти, коли пацієнта вдається реанімувати, довести живого до медзакладу, а потім через декілька років побачити здорового і щасливого. І про одні з останніх успішних реанімацій дивіться далі.
Це був звичайний день, як мені здавалося до того. Нам дали виклик. п'ятдесят один рік мужчина, болі в серці.
Коли поступив виклик нам, то болі в серці. Ну там, як переважно люди перебільшуються для того, щоб викликати швидку допомогу. Ми їхали розслаблені, було холодно, я кажу до Олі, до своєї колеги, що я, мені холодно, змерз. Ми приїхали, пацієнт відчинив двері, зразу помітили, що він вкрився холодним потом.
Почали збирати анамнез, міряти тиск і записали кардіограму і побачили, що кардіограма <laughs> не добра, що там йде гострий коронарний синдром, інфаркт. Після цього, ну, він спілкувався з нами. Після цього він раптово знепритомнів, посинів, втратив свідомість, було відсутнє серцебиття.
Зразу розпочалися реанімаційні заходи. Я почав робити непрямий масаж серця. Оля за той час колола адреналін, потім побігла за дефібрилятором, принесла дефібрилятор, поставили клеми, оцінили ритм, там фібриляція, зробили дефібриляцію, завели. Тоді вже стало так трошки спокійніше, але через десь буквально до трьох хвилин він знову дає зупинку.
Десь до сорока хвилин це все тривало. Там ми ще поставили кордарон, бо тахікардія була висока. І в кінці то були такі качелі, там тиску не було. Ми стабілізували хворого, викликали лікарську бригаду, бо ми би його, в принципі, навіть фізично не змогли доставити до машини, бо мужчина там, не знаю, в районі сто тридцять кілограм, напевно. Це був перший виклик, але враження було таке, що мені пора додому. <laughs> Що це вже десять, напевно.
Була радість за пацієнта і полегшення таке своє внутрішнє, спала така напруга. Я не знаю, правда, який в нас тоді був з моєю колегою тиск, <laughs> скільки в нас, напевно, теж до двохсот підскакував. Потім десь близько третьої години ночі ми заїхали в кардіоцентр, спиталися лікаря приймального, як там наш пацієнт. Ян його звати, я ще до сих пір пам'ятаю.
Він сказали, що простентували йому ліву коронарну артерію. Пацієнт в свідомості, правда, гіпоксичний, але нам вже стало легше, що він принаймні ще, що він живий, що ми зробили все, що могли, і це дало свої результати.
За останній час у мене було, були дві і дві успішних, слава Богу. Так. А перед тим ще було весною, теж, ну так десь грубо за півроку у мене було три успішних. Пацієнти були з гострим коронарним синдромом, так якби інфаркт міокарда. І можна запідозрити, але буває часто, що ми їдемо і ми не знаємо, куди ми їдемо. Буває, виклик звучить, там чуть не вмирає людина, приїжджаєш нічого, а буває такий звичайний виклик, а там серйозний випадок. Так.
Це ну, взагалі був наш перший виклик зранку, ми навіть не встигли попити каву, по-моєму. От, е, ми сіли в машину, ми, здається, не знали, що ми йдемо на реанімацію, там було написано проблеми з серцем. Е, і коли ми вже доїхали, я їхала якраз ззаду, ну, нас троє, типу. От, е, ми доїхали, і Назар Іванович каже, типу, бери деф. Десь на двадцять, не знаю, двадцять четвертій, по-моєму, хвилині реанімації пацієнт вже задихав. Задихав і дав ритм. До того він задихав, і це що так було, типу, була моя черга вже качати, і е, він дав ритм тоді, коли я його качала, і це для мене було щось таке вау, <laughs> прикольно. Під час реанімації дуже відчувається так, ніби ти, м- ніби ти не тут, ніби ти дивишся якесь кіно зверху, і воно все дуже повільно відбувається в тебе, ну, в голові, якось перед очима. А насправді це було дуже швидко. Я думала, що ми там його не знаємо, вже години три качаємо, а то було, ну, двадцять три хвилини.
До речі, за цей місяць це вже не перша успішна реанімація, де допомагають лікарі-інтерни. Нещодавно три студентки Львівського медичного університету допомогли врятувати жінку, і Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги вирішив їм за це подякувати.
Ви е, в даній ситуації вчинили е, дуже відповідально як громадяни і дуже правильно е, з точки зору е, як е, майбутніх, майбутніх медиків. Тобто ви не були байдужі, ви звернули увагу на людину, якій було погано. Ви зробили дуже правильно, що ви е, викликали бригаду екстреної медичної допомоги, що ви залишилися біля е, хворої, що ви з'ясували, що вона потребує допомоги. І в цьому випадку, коли в неї була справді ситуація зупинки кровообігу, фактично клінічної смерті, ви, знаючи, як правильно надавати медичну допомогу, розпочали реанімаційні заходи і продовжували їх до прибуття бригади екстреної допомоги. Ми дуже, як Центр екстреної допомоги, дуже вам вдячні. Хочемо вас відзначити нашими подяками. Пані, вітаю вас.
Так. Пані Софія, вітаємо вас. І пані Марія, вітаємо вас. Дякую вам.
Побачила цю пані, і коли підійшли, то я дивилася, чи в неї є пульс, чи є дихання. І першопочатково, ну, типу, починала серцево-легеневу реанімацію, а далі ми помінялися з Марічкою.
Марічка, розкажи, як тобі, чи було страшно, чи було важко?
Е, ну, найперше, що можу сказати за себе, це перший такий досвід, і мені насправді було страшно, але страшно перестало бути, коли ти розумієш, що навколо тебе ще також люди, котрі розуміють порядок дій, розуміють, що робити. Ми якомога швидше зорієнтувалися, е, почали реанімаційні дії, і справді тоді вже змогли замінити одна одну, ніби покерувати одна одною, і дочекалися вже бригаду швидкої допомоги.
Аліна, що ти робила? Розказуй.
Ну, як ми побачили цю жіночку, було дуже тривожно, дуже страшно, але розумієш, що крім того, що ми зробили, більше ми нічого зробити не можемо. Ну, я телефонувала швидкій, комунікувала з бригадою і таке.
шістнадцятого жовтня у світі відмічають День перезапуску серця. Сьогодні ми нагородили дівчаток, це студентки медичного університету, які допомогли лікарям врятувати людське життя. Мало того, вони побачили, що жінці на вулиці, що жінці стало погано, викликали медиків і поки чекали приїзду, робили, здійснювали жінці серцево-легеневу реанімацію, компресію грудної клітки. Це свідчить про те, що кожна людина може врятувати життя. І навіть діти повинні знати, як здійснювати компресію грудної клітки, як перевести людину в безпечне положення і як перевірити, дихає людина чи не дихає. Дуже їм дякуємо за їхню громадянську позицію, за те, що вони правильно обрали свій фах і залишаються людьми в будь-якій ситуації.
Це був спецпроект сто три «Екстрена медична допомога». Бережіть себе та своїх рідних, не хворійте та цінуйте те, що кожного дня для нас роблять наші лікарі. А також не будьте байдужими, адже часом це може врятувати комусь життя.